Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Боже наш, що сидиш на херувимах, Ти підніс силу Твою і послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, спаси світ хрестом, погребінням і воскресінням Своїм, Його, що прийшов до Єрусалима на вільні страждання. Сьогодні люди, які сидять у темряві і тіні смертній, зустріли, взявши як знамено Воскресіння віття дерев і віття пальми. Сам, Владико, збережи й охорони нас, що віття це за прикладом тих у цей передсвятковий день несемо в руках, щоб як ті народи і діти викликували Тобі осанна, так і ми в піснях і співах духовних досягли животворчого триденного Воскресіння в тому самому і Христі Ісусі, Господі нашим. З Ним Ти благословений, з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Господи, Боже Вседержителю, Ти показав образ церкви через ковчег у дні праведника і угодника Ноя, провіщаючи пришестя Пресвятого Духа через голуба, що приніс оливкову гілку. Цей образ звершили діти юдейські, зустрічаючи Тебе з віттям оливковим, викликуючи Тобі осанна в вишніх. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, сам Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти, що благословив народ, який зустрічав Тебе з віттям, благослови та освяти віття це, щоб усі, хто приймає його, прийняли покров для душі і тіла, щоб стало це віття цілющим для нашого спасіння і таїною Твоєї благодаті, щоб усі, хто приймає його, де б не знаходилися, Твоє благословення отримали. Ти ж, прогнавши всяку супротивну силу, покрив Твоєю правицею тих, кого викупив Твоєю чесною кров'ю, щоб всі ми однодушно співали Тобі осанна в вишніх. Благословен Ти, що йдеш судити правдою, з Отцем і Святим Духом, Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Окропленням водою цією свяченою, благодаттю Пресвятого Духа благословляється, освячується віття це, верби ці, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Загальне воскресіння перед Твоїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря, Христе Боже.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святом здоров'я, Божого благословення, хай вас Бог береже.
І ми, як діти, несучи знамена перемоги, виголошуємо Тобі, переможцеві смерти.
Святом здоров'я, Божого благословення. Святом вам здоров'я, Божого благословення.
Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Святом здоров'я, Божого благословення, хай вас Бог береже. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Загальне воскресіння перед Твоїм
Водою цією свяченою, благодаттю Пресвятого Духа благословляється верба ця в ім'я Отця і Сина Святом здоров'я, Божого благословення вам.
З мертвих воскресив єси Лазаря,
Бог береже. В ім'я Отця і Сина і
І ми, як діти, несучи знамена
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Виголошуємо Тобі, переможцеві смерти.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Осанна в вишніх,
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святом вас здоров'я, Божого благословення, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Воскресіння перед Твоїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря, Христе
В ім'я Отця і Сина і Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Частіше в церкву.
Ми і так часто несучи знамена
Я її не бачу.
Виголошуємо Тобі, переможцеві смерти.
Я не до вас.
Осанна.
Святом вас здоров'я, Божого благословення.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Загальне воскресіння перед Твоїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря, Христе Боже.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
І ми, як діти, несучи знамена перемоги,
Святом вас здоров'я, Божого благословення. Ну і оператора. Хай Бог береже, благословляє, здоров'я дає. Усіх нам. Хай Бог береже.
Із святом, із святом. Вербна неділя. Храм
Здоров'я, Боже благословення.
Володимирський храм в Переяславі. Дякуємо за спільну молитву.